А зараз Тетяна Комарницька прочитає свій власний вірш Довірити життя. Ніхто сказати впевнено не може, що завтра він новий побачить день. Іде війна, і в Україні кожен для невгамовних нелюдів. Для душі і тіла світ навкруги вирує і дзвенить, можливо, та ракета вже злетіла, що перекреслить Шлях мій вже замить, міста стирають і ламають долі, що їм закони неба і людей, не знаючи ні співчуття. Ні болю на нас лавина варварів іде, тому сьогодні конче необхідно довірити Христу своє життя, не зрадить він надійно і спокійно за руку проведе, немов дитя, з ним будь який здолаєш. Від смерть з Ісусом не кінець, з ним буде небо, буде Воскресіння і вічний Дінь.